Це миготливий епітелій бронхів в нормі. Війки миготливого епітелію коливними рухами змітають слиз, пил і бактерії з дихальних шляхів. А це при запаленні. Спочатку в'язка мокрота сповільнює швидкість руху війок, виникає захисний рефлекс, кашель, а потім, якщо його не зупинити, виникає розмноження патогенної флори і розвиток ускладнень, тому що бронхи з застійною запаленою мокротою – це як чашка Петрі для мікроорганізмів. Ермуцин – муколітик нового покоління з протизапальним плюс ефектом. Муколітичний ефект реалізується завдяки розриву дисульфідних зв'язків, які зв'язують волокна мокроти, і протизапальний за рахунок блокади основних медіаторів запалення інтерлейкінів шість та вісім. Що це дає клінічно? Відновлення роботи миготливого епітелію вже на третю добу лікування. Саме тому ермуцин ефективний навіть при найсильнішому кашлі. Кашель стає нечастим, м'яким і швидко проходить. У дітей просвіт бронхів відносно менший, ніж у дорослих. Саме тому при вірусних інфекціях або алергічних реакціях діти схильні до бронхообструкції за рахунок набряку слизової і продукції в'язкої мокроти. Ермуцин краще, ніж інші муколітики, впливає на механізми бронхообструкції саме завдяки комбінації муколітичного без збільшення кількості мокроти і протизапального ефекту за рахунок блокади цитокінів запалення. На відміну від ацетилцистеїну, який не можна приймати разом з антибіотиками, адже між прийомом цих препаратів має пройти не менше двох годин, ермуцин можна приймати разом з антибіотиком. Завдяки протизапальному плюс ефекту ермуцин в порівнянні з іншими муколітиками як моторний човен проти веслового. Ермуцин є плюс. Ермуцин має дві форми випуску для всієї родини – капсули і порошок для приготування суспензії, які можна використовувати для лікування гострих станів, зменшення кашлю і задишки при постковід, а також у складі базисної терапії ХОЗЛ.